Друзі, вдумайтесь, Рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Потім важлива заява від мене буде, хто я такий, звідки я взявся, хто за мною стоїть. Я вам розкажу, того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз наші дипломати домовлятися за мир такий, щоб не було далі продовження, бо ми ну, не зможемо просто з економіки Рашки бодатися. Значить, поїхали. Перше, Росія вже затвердила, кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони повирізали пенсії, зарплати, виплати оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І а, зараз буде сто шістдесят шість мільярдів доларів йти в двадцять шостому році на війну. Ну нам Європа не відправляє стільки. Поняли? У нас немає стільки надходжень. Взагалі, з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на двадцять шостий Рашка збере. Тому ну, продовжують всю цю історію безполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типа дуже важко досягнути, бо Росії по барабану на свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком, я на бандурі дванадцять років відіграв, на гітарі, на фортепіано, зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так появився, откуда, то що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи... Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну, почалась війна, я евакуював людей із зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є, на сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили. Про це вся інформація розлетілась по всьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в Гаазькому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів, там різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. І різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проекти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики, і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою, своїми проектами. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати З П. Про це є багато відео в аккаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичний. Мене абсолютно не цікавить політика вообще і так далі. Якщо відкрити той самий список Forbes, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це вообще мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було б, і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі, ще нічого не понімав. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це Людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій, можуть щось змінити, їм треба пам'ятник при житті. Брати і при житті ставить пам'ятник із золота просто. Це, ну, люди герої просто будуть. Я, ну, в мене немає ніякої ні політичної освіти, нічого, я не, не хочу в це втручатися, мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі? От я дуже вдячний всім лікарям, Господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати З П онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато, і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО, і кучу амбасадор по всьому світу, і де я тільки не співав, і що і де я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі, їх, ну, вистачає проблем в Україні. Поняли? Розслабтесь, я в політику не йду. Все, зрозуміло, релакс. От куча проблем в країні, будь ласка, оці державні грантові кошти туди направте, не на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців роблять. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. А, давайте ще за дипломатів скажу. Дипломати, значить, їдуть, домовляються за мир, ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, не, неправда. У нас в українській політиці є дуже-дуже-дуже гарні люди, особливо серед дипломатів, послів, і а, це дуже важко домовитися про якийсь мир, щоб далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний, з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну, будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на дві тисячі двадцять шостий рік, і яка вона, і, і, і оці, понімаєте, росіяни, що вони будуть хер без солі доїдати, а їм би оце лиш би Росія в перді, і так, ну, це, це безполезно, понімаєте? І на фоні тих всіх оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте, її ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росією дуже-дуже-дуже важко підписати. Тут палка в двох концах, будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт величезний, дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь, і я бачу, як вона резонує з вами, і дуже радий, що настільки зібрало, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Ще раз повторюсь, ніякі політичні історії мені не цікаво, нічого я лізти не хочу, жоден мій проєкт не буде задіяний вообще ні в якій політичній історії. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Гарного вам дня, з наступаючим. І надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося, що таке мир нарешті. Все, всім па-па.